Підприємці з вітроенергетики б'ють на сполох. Кажуть, Україна залишиться без вітряної альтернативи, якщо держава ухвалить зміни до закону про електроенергетику. Документ зобов'язує виробників альтернативної енергії з дві тисячі чотирнадцятого року використовувати при будівництві ВЕС п'ятдесят відсотків українського обладнання. В іншому ж разі станції обіцяного зеленого тарифу не отримають. Утім, підприємці кажуть, українські турбіни не надто потужні, до того ж вони не пройшли річних випробувань. Тож ризикувати грошима інвестори не захочуть.
Мы не против, что местные составляющие будут, но мы хотим, что этот процент будет, скажем, логично, рациональный. Мы думаем, что этот процент это тридцать процентов.
Такой лимит, как пятьдесят процентов, очень высокий. И если вдруг не, не вложимся и получим сорок восемь процентов, тогда вот миллионы как потерялись вот просто так.